Хеллоуїн ось-ось настане, а ви ще не придумали, як прикрасити будинок. Ми підібрали кілька цікавих ідей декору, реквізит для яких ви легко зможете знайти у себе в шафі, і навіть не доведеться їхати в магазин. Дуже страшна гірлянда. Зробити таку гірлянду легко. Вам знадобиться тільки кольоровий картон. Ви можете вирізати силуети черепушок, привидів, гарбузів або кажанів. Шаблони ви легко знайдете в інтернеті. Заготовки можна повісити на волосінь або дістати новорічну гірлянду, щоб виріб ще й світилася вночі. Домашній тераріум. Іграшкові жаби і жуки відмінно підійдуть для створення імпровізованого тераріуму. Помістіть їх в звичайні закручуються банки і додайте гілки і мох. Тематичні свічники. Не викидайте використані скляні баночки з-під дитячого пюре, соусів і варення, покрийте їх всередині помаранчевої акриловою фарбою, потім скрутіть з дроту кріплення, фінальний і головний штрих. Силуети пик з чорного паперу. Після свята наклейки можна зняти і продовжити використовувати свічники. Всевидюче древо. Діставайте з антресолі старі новорічні іграшки, озброїтеся фарбами і вперед. Перемога в конкурсі на найжахливіший декор цього Хеллоуїна вам забезпечена. Капелюхи відьми. Капелюхи можна змайструвати з картону і тканини, а ефект левітації допоможе створити прозора волосінь. Павутина з марлі, приглушене світло, містична музика, що звисає зверху павутини. Якщо ви хочете створити таку атмосферу, запасіться марлею, її потрібно порвати і закріпити на стелі. Для павучків знадобляться повітряні кульки і пластикові трубочки для напоїв. Трубочки погнути в різні боки, прикріпити до кульками і все пофарбувати чорною фарбою. Етикетки для пляшок для тих, хто любить продумувати кожну деталь. Тематичні етикетки – відмінна знахідка. Картинки можна зробити в фотошопі або завантажити вже готові безкоштовні шаблони в інтернеті, залишиться тільки їх роздрукувати і приклеїти на пляшки. Різнокольорові гарбузи. Хто сказав, що гарбузи повинні бути тільки оранжевого кольору? Покрийте їх світлою базовою фарбою, а зверху акуратно вилийте трохи яскравої фарби. А ще у нас є докладна інструкція з фарбування. Чорний повітряна кулька. Банальний білий повітряна кулька можна легко перетворити в стильну прикрасу для вечірки, якщо обтягнути його органзою або тканиною газ чорного кольору. Маски для картин і фотографій. На карнавалі у Венеції всі надягають маски. Чому б не перенести цю традицію і на вечірку в стилі хеллоуїн? Нехай персонажі на картинах і фотографіях теж відповідають тематичному дрес-коду. Гарбузи з паперових кульок, паперові кулі, які використовують для прикраси дитячих свят, знадобляться і на вашій вечірці. Приклейте на них очі і рот з чорного паперу, щоб кульки перетворилися в забавні гарбуза. Готичні свічки. Шукати чорні свічки спеціально для свята не обов'язково, можна зробити їх своїми руками.
Запасіться звичайними білими свічками і чорною фарбою та мереживними стрічками, закріпіть їх на восковій поверхні, покрийте фарбою і дайте візерунку висохнути. Чорно-білі гарбузи акриловою фарбою можна нанести візерунки вручну або за допомогою трафарету. Обидва варіанти хороші. Мило з жуками. Гості точно оцінять такий жарт. Вам знадобляться пластикові або гумові фігурки комах і прозора мильна основа. Накидка-привид на стілець – проста, але ефектна ідея, яка точно сподобається дітям. Пляшки-свічники. Перетворіть темні пляшки вина в свічники для тонких свічок, запаліть їх трохи заздалегідь, щоб віск красиво розплавився. Гарбуз-мумія – варіант для тих, хто готується до свята в останню хвилину, нічого не треба фарбувати або вирізати. Тільки замотати гарбуз марлею на зразок мумії, не забудьте приклеїти чорні очниці з паперу і тримайте гарбуз подалі від свічок. Наклейки на скло, вікно або скляні вставки в двері прикрасьте силуетами будинків, привидів, гарбузів. Такий декор буде цікаво виглядати при включеному світлі. Живі предмети для особливо недовірливих гостей. Підготуйте очі для меблів, квітів і ламп. Виглядає забавно, а купити їх можна майже в будь-якому швейному магазині. Чорні будиночки для декору столу або тематичної композиції будуть, до речі, мініатюрні будиночки, і тут теж знадобиться чорна фарба. Закупити нею про запас.